Уважність до деталей в оформленні резюме може дійсно виділити його з-поміж інших. У людини, яка буде його читати, ще немає можливості познайомитись із вами як із людиною. Тож вам потрібно зрозуміти, як передати суть свого кар'єрного шляху та персональних характеристик, водночас не обтяжуючи резюме деталями. Обов'язково в шапці резюме напишіть коротенький абзац щодо того, які позиції ви зараз розглядаєте та який ви професіонал. Чим цікавитесь, що вчите або чим пишаєтесь. Усі найбільш важливі факти про нас ми в резюме підіймаємо вище на сторінці, як то найбільш нещодавний досвід роботи. Або якщо подаєтесь на позицію, з якою у вас немає досвіду, але є пройдені курси, то ви їх також можете в резюме розміщувати вище на сторінці. А ще пам'ятайте про рівне та охайне оформлення свого резюме.